Ти ніколи не зможеш добитись цілей, якщо в тебе стоїть ось така ціль. Насадити на свій болтик, на свій вінтик ось ту дівку, яку я бачив в клубі. Ціль купити класну машину для чого? Для чого купити цю класну машину? Для чого насадити ось цю дівку? О, я класний, я добився. А що тобі дала ця ціль? Послухай мене уважно. Я служив ЗСУ, я давав собі обіцянку, я ставив собі ціль, що коли я звільнюсь, я почну знімати відео. Потім у мене була ціль 500 підписників на Ютубі. 500 підписників на Ютубі. У мене була ціль не вживати алкоголь. Я не вживаю алкоголь з 17. Не вживаю ні каплі алкоголю. Є. Кинути палити. Я кинув палити. У мене ще була ціль в'язати звичку, записувати всі свої фінанси. Куди вони йдуть, скільки в мене налічки, скільки в мене там в Солані, скільки ще, скільки в банку, скільки на банці. У мене все записано до копійки. Куди йдуть кошти, я знаю. І дивись, і в мене виходить. І в мене виходить. У мене нема такого, що моя ціль, одна з якихось цілей, стоїть. Я постійно кожен день наближаюсь хоч на один, на половинку відсотка, але я наближаюсь. Тому в цьому відео я хочу тобі допомогти, об'яснити, підсказати, як наближитися до своїх цілей. Тому що більшість людей, у них цілі схожі, такі, які були в 2020-му, такі будуть у 2025-му, 2026-му і так далі. Тому що вони стоять, їхні цілі стоять, і вони ніяк не можуть добити своїх цілей, а значить відкладають на потім, на наступний, наступний, наступний. І давай почнемо з цілей, яких в тебе не повинно бути. Як би ти не хотів, у тебе цих цілей кончених не повинно бути. Я вже казав, ціль якась добитись якоїсь там дівки, у мене є ціль, це галіма ціль, яка тобі нічого не дасть. Якщо вона не якась там багата мілфочка або ще щось, вона тобі ця ціль нічого не дасть. Далі, ціль купити класну машину для того, щоб понтуватись, дівок возити, фотки, відео. Що тобі дасть ця класна машина? Нічого. Окей, ти будеш пахати місяцями, пахати, вкалювати, купиш цю машину, а що далі? А що далі? А нічого не далі. А далі за бензин плати, а далі це. Для чого тобі ця топова машина, якщо в тебе нема свого бізнесу, в тебе нема свого класного будинку, в тебе нема цих фінансів, щоб ти собі дозволив ще дві машини купити. Це теж галіма ціль. Далі дивись, у нас є ціль, ну це непогана ціль, але вона не так ставиться. Є люди, які ставлять собі цілі схуднути на 20 кг. Окей. І ціль стоїть. А знаєте, чому вона стоїть, ця ціль? Тому що нема ось цього епізода. Нема цих, що я повинен. Не ціль схуднути на 20 кг, За 90 днів. Це неможливо, я знаю, це так чисто. Нема з цього, знаєте, що день один і день 90. І ти знаєш, ось, уже 20 днів пішло, а я ще не схуд. Значить, треба навалювати, треба більше вкладатись, більше бігати, більше займатись, дієта і тому подібне. А коли в тебе стоїть ціль схуднути 20 кг, це твоя ціль на все життя. Це твоя ціль на все життя. І ти можеш відкладати. Так само є в нас ціль, не знаю, 100 тисяч баксів. Все, в мене ціль, я хочу мати 100 штук зелені баксів. Окей. Ну що це за ціль? Як ти хочеш її добити своїх цілей? Теж не так ми ставимо цілі. Ми ставимо цілі. Окей, у нас є ціль, ось ця 100 тисяч баксів. І все, ми це в голові у нас є. Но, щоб цього добитись, ми спочатку ставимо. Я хочу мати 1000 баксів. Ти добився 1000 баксів, є. І це цим самим, коли ти будеш добивати цих 1000 баксів, ти вже будеш ближче, ніж до 500. Поняв? І тебе, як би вам пояснити, це психіка, це людина, і ми самі собі дякуємо, тому що ми бачимо, коли у нашій цілі оця добитись там 100 штук баксів, ми цього не бачимо. Ми не бачимо ці 1000 баксів, ми не бачимо ці 2, 5 і так далі. Тому що в нас все, в нас в голові засіло ось ця 100 штук баксів зелені. Но, якщо ми будемо ставити цілі ось так, 1000 баксів, ми добилися 1000 баксів, вони у нас є, ми їх відклали. І ви відчуєте отак. Ви відчуєте цей дофамін, ви відчуєте цю мотивацію і натхнення, і подяку самому собі, що ось у мене є 1000 баксів. Ось я добився цілі. Я добився маленької цілі, з допомогою маленької цілі, 5 тисяч баксів, 10 і так далі. Я вийду на цю основну велику ціль 100 штук баксів. Думаю, я об'яснив понятно, для чого ми зменшуємо нашу ціль. Далі. Давайте ще якусь ціль візьмемо. З мого життя давайте ціль візьмемо ось це. Знімати відео. Так, це була моя ціль почати знімати відео, тому що не все вийшло так, як я хотів, і я служив набагато більше, ніж в мене було в планах. Набагато більше. Взагалі, почалась війна, і все пішло не так, як я хотів. Но, скажіть мені, будь ласка, я не здався. Я не здався. Я не почав пити. У мене були думки навіть, нащо це YouTube закидати не хочу. Но я ніколи з голови не випускав, що це моя ціль. Я поставив і я йду до кінця. Так само і ви, яка би ціль не була, як би ви не думали, що це неможливо. Якщо там важите 150 кг, скинути до 100 кг. Чи ще щось там. Це неможливо, мені вже там, не знаю, 29, як обично кажуть, 29, там і більше. Неможливо почати бізнес, уже нема часу.
Завжди є час. Поки ти дихаєш, все можливо. Поки ти дихаєш, ти можеш почати бізнес. Поки ти дихаєш, ти можеш схуднути. Поки ти дихаєш, ти можеш кинути палити, купити машини, насаджувати на свій борт мільйон дівок. Ти можеш тупо все, поки є час і поки ти дихаєш. І це не значить 25, 12, 15. Забудь, викинь з голови ось ці тупі, тупі думки, ось цю систему кончену, що ось мені вже 20, 25, а я мав почати в 15, а куди мені починати? Викинь цей шлак з своєї голови. І після цього записуй цілі чітко. В тебе є велика ціль, ти повинен цю велику ціль поділити на декілька маленьких цілей. І в тебе все вийде. І головне, це викидай з голови ось цей шлак, що вже пізно, що вже все, куди і тому подібне. З вами був я, Саша Конунг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що наступна наша з вами ціль – це 1000 підписників. 1000 підписників, 1000 людей, які осознанно вкачують своє життя зі мною. Всім дякую, побачимось в наступному відосі.